Всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Це хочу, щоб був такий тижневий влог. Хочу знімати весь наш тиждень кожен день. Сьогодні в нас понеділок, перше квітня, другий місяць весни настав. Перший. Як пройшов перший? Не знаю, дуже непомітно. Ми з Ігнатом ще не ходили на вулицю, хоча погода чудесна. Ігнашик, не їмо це. Погода просто супер, прям літо-літо, я думаю, по всьому, по всій Україні таке літо, всі вже це бачили, цю спеку в двадцять чотири градуси. Але в нас з Ігнатом ще багато домашніх справ, які треба поробити, ніхто їх за нас не поробить, тому ми підемо вже на вулицю після обіду, після сна. А поки я там смажу відбивні, а Ігнашик тут робить отакі справи. Да, синок? Да. Вже по-літньому ми бачите, які ми жовтенькі. Да. Жов... Жовточки. Ось коли не повела дитину в пісочницю, то пісочниця прийшла до нас, додому, на кухню. Ну, по-іншому я їсти не приготую, а в мене сьогодні без варіантів. Холодильник пустий, тому треба його якось розважити, а сама поки щось готую. Всі ці вихідні ми були у батьків, я е, все ж таки захворіла, і весь той тиждень у мене, коротше, був якийсь такий, тому на вихідні ми поїхали туди, я там ще трохи відлежалась, а Ігнат розважався з дідусем і бабусею. Дуже вони мене, мене виручили в цьому плані, бо чоловік працював, і так було би важко нам. А так, класно, і погода була чудова, і там на майданчик ми ходили. От, і потім ще дуже багато він гуляв з дідусем на вулиці. Прям така, знаєте, в них була супер чоловіча компанія. Коротше, було, Ігнату було там класно. От, а я, а я ще до того мала, що хворію, так ще й на майданчику, на дитячому, дуже сильно вдарилась головою. <laughs> Ой, це вообще, це було вообще просто. І в мене тепер там така шишка зверху, і прям шкіра, шкіра голови болить. Ну, таке, таке, коротше, треба, я кажу дідусю, що треба було дивитись не за Ігнатом, а за мамою, бо, ну, отак от буває. Не помітила, що там такий навіс був, і зі всього розмаху влетіла в нього головою. Ну, <laughs> добре, що хоч ці зірочки не повилітали всі. Ну, і з голови нічого не повилітало, то теж добре. Ой, коротше. Так, зараз, до речі, покажу вам своє останнє замовлення Ігнату Сінсея. Взяла йому ось такі штанішки, вже на весну світленькі, зелені з синім динозавриком і сині з зеленим. Ось. Ще не вдягала, ще з етикетками. На днях тільки забрали, ну, перед, перед поїздкою тільки забрали, ще не встигли. Потім ось таких два бодіка.
Взяла світленьких. Best Boy, нічого собі. Клас. Обожнюю такий колір, такий якийсь персиково-кремовий. От, потім я вам показувала, що я колись замовляла ось такі штани плямисті. І, знаєте, вони мені так сподобалися, що я взяла до них ще і кофту. Таку з капюшоном на блискавці. Супер, буде тепер костюмчик у нас. І ще одну кофтинку взяла, це ось таку без капюшона. Вони так рідко бувають, а я люблю такі м, кофточки без капюшонів, бо іноді під куртку так зручніше вдягати. Ну і взагалі мені подобаються і без, без капюшончика. Ось такі з Мікі Маусами там чи... <clears throat> А, це Дональд Дакі, да? Коротше, Дісней, Дісней, діснеївські мотиви. Ось такі. Так що все, на весну готові. І взагалі оце так різко потеплішало, що, знаєте, прям хочеться вже діставати літні речі. От навіть весняних вже жарко. Але ж я розумію, що це на декілька днів і що ще буде весна, прям вес- весняна, і з, дощі, з дощами, з холодом і все таке. От, але так, знаєте, мозок вже почав в мене працювати, що типа, ой, клас, скоро там можна і на пікнік, і всі діла. Вчора взагалі вже ходили в одних футболках, от, і прям було так жарко-жарко. Єдине, що так як Ігнат е, ще то ходить з каталкою на вулиці, то повзає. Оце коли він повзає, то ну, штанішкам хана, звісно, коліна просто жесть, <laughs> на, на що схожі. От, і трохи жалко мені ці нові, нові речі, але ну, що, що поробиш, якби. А що їх берегти? Якщо я буду їх берегти, то вони просто стануть малими. Тому я вирішила не заморочувати, <clears throat> не заморочуватись з цього приводу. І, коротше, нехай дитина носить. От. І вже, до речі, дістали кросівки. Сьогодні піде в нових кросах. Одягну його, покажу вам його супер крутий весняний, весняний лук. Мені прям дуже подобається моя дитина. Так. Ну, як, як і будь-якій мамі. Так, скажи, так, як і всім мамам. Всі малючки гарні, всі. А... Я? Всі гарні малючки ви? Ей, всі баловані. Ой, це ж на ці вихідні перевели годинник, і я тільки що подивилась, що в мене на духовці я не перевела його. І уявляєте, я живу і думаю, що на час менше. Капець, блін, а вже не то, що дванадцята, вже перша. Я думала дванадцята, боже, як пізно, вже перша година. О боже, як пізно називається. Ну, нічого, нічого не встигаю. Ми ще пізно встали. І взагалі цей перехід поки що... Вчора Ігнат ліг дуже-дуже пізно.
Треба щось, треба щось з цим буде робити. Ну, сподіваюсь, що якось вирівняємось, бо тепер і пізніше встаємо, пізніше лягаємо. Не підходить. Так, Ігнашик поспав сьогодні аж три години. Дуже довго спав. Я його чекала, чекала, вже хотіла на вулицю. Дивіться, які модні в нас кроси. Як показати? Ось так покажу. Наче за розміром вони добрі. Це вже двадцять другий розмір я йому брала. От, але, знаєте, так дивлюсь на Ігната ногу і думаю, що вона буде як в мене. Така величенька і високий підйом оцей. От в мене теж така нога, що тут зверху часто буває жме. Ось, але вони тут на ліпучках такі дуже зручно взуваються. Ну, подивимось зараз, як в них буде ходитись. Але <laughs> щось він сидить і ліпучки ці розстібає. Сподіваюсь, на вулиці не буде так робити. Так, а це що ще за соска? З нами піде соска? Ні, зараз розчешемося трошечки, розчішемось, да? І підемо. Зараз підемо на вулицю, подивимось. Там, правда, знаєте, народ ходить в чому хош. Хто в футболці, хто в куртці і шапці. Ну, зрозуміло, така погода, що я і сама не, не розумію, що його вдягати. Ну, ідемо так, а з собою в коляску закинемо курточку на всяк випадок. Вдруг там і правда холодно. Ігнашик, що ти робиш? Не треба їх. Ми вже їх одягли все, взули, точніше, взули. Ну, взули і все, не треба їх знімати. Ми в них ідемо. Добре? Ось так. Крути, крути. Да, тут багато всяких машинок в пісочниці, можна свої не брати. Пісок – це любов. Давай. Опа! Ого! <laughs> Опаськ! Вот так. Ігнашка, вот так. Да. Каже, я отак їжджу, отак. Давай, давай. Нагулялись і водички напились. Клас, в ліфті їдемо. А що такого смішного мама дає?
Щось дуже смішне, да? Така вечеря смішна. Печінка і макарони. Така смішна вечеря, да? Мама таке щось на швидку руку наготувала, бо не встигали і погратись, піти на вулицю, і щось готувати. Так що таке сьогодні. Але, але макарони, макарони, то він дуже любить. <laughs> Да, от мордашка ти. Оце вже як наїсться, то починає, починає отаке кривля. Кривляка така. У нас новий день. Вчора ми гуляли ввечері, сьогодні ми хоч і дуже пізно встали, але я нічого не робила по дому. І тому ми йдемо все-таки до обіду на вулицю. Хоча б, ну, вже в обід, йдемо в обід. Якраз там сонечко пече. Ще до сих пір двадцять чотири градуси. О, треба насолоджуватись цим сонечком, тому я вирішила, що прибирання, ото все, то буде там якось колись. Хоча все треба робити, а зараз на вулицю. Слухайте, нарешті, нарешті я купила підстаканник на коляску, на ручку. Вже дуже давно його треба було купити. Мене чоловік кожен раз, як ми беремо каву і нема куди її поставити, сварить, що його в нас нема, але от я все ніяк не могла. Ну, написано, що якийсь універсальний, я сподіваюся, що підійде. А, ну, до речі, вон його можна і потім на велосипед, і на, навіть на самокат чіпляти. Ну, подивимось, подивимось. Бо зараз вже буде хотітись і просто пити, і щось може холодненьке пити, ну і каву, кавовий стаканчик поставити, це також залюбки. Взяла такий, знаєте, саме простий. Ну, подивимось, наче були непогані відгуки, хоча у когось там і щось відпадало, відбивалось. Ну, це таке діло, це пластик, іноді він ламається. Так, зараз е- перед вулицею причепимо його і подивимось. Погодка була класна, а сьогодні навіть ще теж класна, але вітер. Кажуть, що це тепло нам прийшло з Сахари і вітер з піском. <laughs> Я не знаю, я в це не вірю, я не бачу. Я піска не бачила. Тільки ж з пісочниці хіба. Ей! Ей! Ігнашик хоче вже в пісок. Хоча качелі ці він теж вже любить. <laughs> Ей!
Розвертайся, розвертайся, давай сповзай. Давай ножками, ножками сповзай.
Мої хлопці грались на майданчику, я збігала в Аврору, дещо взяла. Я хотіла взяти Ігнату такі іграшки, знаєте, щоб вони, ну, брати з собою в пісочницю. Бо там він, він якби у діток забирає іграшки. Я подумала, що треба, якщо ти забираєш іграшку, то щось просто дати цій дитині навзаєм. От, і вона буде гратись нашою, а ми її. її. От, але цей, нічого в нас такого, знаєте, і не було. От, а це буде саме, такі взяла в Аврорі недорогі машинки, і якраз будемо брати їх з собою, вони такі, ну, нові, яскраві, от, і будемо мінятись.
Ось такий на цьому, на мопеді якийсь чувачок, чувачок на мопеді. Це машина оця пере, пере, як це, боже, перевертиш, <laughs> блін, не знаю, як сказати. Цей, і я тільки не знаю, якщо туди пісок в колеса попаде, чи буде вона потім перевертатись. Хм. Ну, ладно, не, вона недорого коштує, якщо зламається, буде не так прям жалко. Потім взагалі ось таку взяла за дев'ять гривень, таку маленьку гоночну. А, і потім ось такий з ковшом. Якийсь, звісно, цей ковш маленький на фоні машин. Але також, оце не знаю, якщо попаде пісок, вона інерційна. Ну, ладно, зламається, то зламається. Ось такі машиночки. Потім закінчився цей плівка у нас харчова, то взяла теж в Аврорі, якась дешева. Сподіваюсь, щось буде тримати. От, і собі взяла ось такий, е, такий біс, бісер такий, да? Скляний, ну, він не скляний, він пластиковий, але такий прозорий, дуже ніжні такі кольори. Там у нас Аврора така, знаєте, дуже маленька, і цей, цей біс, бісера там такого мало, і все таке трохи, ну, не трохи, а прям дитяче. От, ну, от, що змогла з цього вибрала. Просто е, я ще так нічого і не зробила, ніяку підвісочку, ніякого чокера, але бажання все одно є, просто, ну, от, трохи захворіла, потім уїжджала до батьків, просто не було часу. Тобто я все-таки зроблю ще, я ж кажу, бажання є. Потім такі дві резиночки собі взяла, бо моя просто порвалась, і це хвостик зав'язувати. І що ще? А, і взяла ще спробувати такі замочки на ці, на підвіски, на браслети. Спробую, як воно тут фіксується. Вони, правда, були тільки такого яскраво жовтого, золотого кольору. Ну, нічого. Тому ось такі в мене маленькі покупочки з Аврори. І недорого. За що я люблю Аврору, що там всяке таке барахлішко, от, але недороге. Стала все з упаковки. Ну, класні машини, вообще. Дивіться, хопа, і ця також їде. А цей на мопеді, так це вообще прикол. Йому якщо натиснути на голову, опа, отаке робить. Клас. Ігнат їх ще не бачив, бо він ліг спати. Я не хотіла йому перед сном нічого давати, щоб цей, ну, знаєте, не розігрався знову, вже хотіла його вкладати після вулиці. То от зараз як прокинеться, а тут в нього обновочки. Як тобі іграшки? Зацінив? Зацінив? Йому сподобались всі машинки, він вже всі покатав, і дуже ще йому ці мої дві резинки сподобались. Також дуже цікава вийшла іграшка. Треба забрати, бо я їх потім вже ніколи не знайду. Вот так, да.
Треба його навчити нажимати йому на голову, і він буде сам їхати вперед. До речі, чоловік е, цей, зайшов на сайт Аліекспреса, там саме в розділ іграшки, і там просто просидів <laughs> декілька годин, бо каже, боже, тут хочеться все купити. І замовив там ігнашки, такі класні машинки, такі вже побільше, там теж трактор якийсь там з, ковше, ну, з ковшами такі, там щось. Коротше, прикольні. Але єдине, що, ну, чекати, звісно, ну, доведеться довго, це вам не в Аврору через дорогу перейти, це все-таки, ну, десь місяць будемо чекати, може менше, ну, нічого страшного. В принципі, літо тільки починається, і іграшки ще всі знадобляться. Слухайте, мені так сподобався цей е, чувачок, ну, я не знаю, я його так називаю, на мопеді. Класний, щось тридцять, тридцять дев'ять гривень, здається. І щастя, повні штани. Клас. Так, мабуть, зараз ливане такий нормальний дощик. Добре, що ми сходили е, зранку на вулицю. Що я хотіла сказати, що дитячий майданчик – це такий, знаєте, окремий світ, в якому свої правила, свої закони. От, і треба ще навчитись оцей, оцієї взаємодії з дітками іншими, з батьками іншими, мені взаємодіяти якось треба. От, а я така не дуже <laughs> балакуча. Ну, нічого. Це просто завжди така тонка грань. От я завжди не знаю, коли можна взяти ту чужу іграшку, да, дозволити Ігнату її взяти, коли, ну, може, не можна, може діти будуть проти, або батьки. Ем, коли вже треба віддавати. Коротше, як забрати свою іграшку у дитини іншої. От взяла дитина, грається, а наче твоя теж хоче цією іграшкою погратися. Треба її забрати, починаються сльози. Боже, я не знаю. Коротше, я це все поки що тільки осваюю. От, для мене це поки щось, щось таке. Ну, нічого, якось вони там дружать, живуть. Просто ще й коли попадаються такі дітки, що вони розмовляють, то, ну, з ними якось простіше. А коли дитина, ну, як моя, <laughs> не розмовляє і треба розмовляти через маму, то трохи важче. Але будемо вчитись. Але чоловік мені <laughs> сказав, що він туди не піде. Там купа мам, дітей, сказав, іди туди сама і там з ними, і там з ними грайся. Я, типа, буду десь в іншому, на інших майданчиках гратись, де нікого нема. Так, ну що, буде дощ? Буде, мабуть, дощ. Так, а я тут роблю кекси вже другий раз. Знайшла такий вдалий рецепт в інтернеті. Кекс на йогурті, і виходить він такий зі смаком з цього сиру. Таке відчуття, що наче тісто з сиром, а ні.
Всього-навсього з цим, з твор... Ой, з йогуртом, творогом. Думала, вже не вистачить борошна, бо в мене тут щось його трошки залишилось, але ні, все добре. Вже поставила розігріватись духовку. От, зараз шукаю формочки і буду все розкладати і випікати. І на вечерю планую картоплю. Це виклала їх ось в такі силіконові форми. Знаєте, дивлюсь на ці форми і думаю, ну як класно, ні, як зараз нам багато чого полегшує життя. Виклав ці формочки, потім все виклалось з них причудово, випеклось в них, да, і нічого не прилипло, все супер. Я просто от пам'ятаю, коли я була маленька, і у моєї мами всього цього не було. І як вона, коли пекла паски, перед тим зберігала отакі баночки консервні, металеві, потім їх обкладала цим папером, так от, щоб воно все не поприставало, воно все одно щось приліпало, пригорало іноді. От, і це, ну, просто такі були танці з бубнами, поки це все випічеш. То лі інша справа в нас, да, зараз. Ці силіконові форми для всього, ти просто все виклав і п'ять хвилин і все готово, так скажемо. Не треба нічого оце, оцього робити. От, класно, коротше. Треба бути за це вдячним. Єдине, що, бачите, оці всі сліди на цих моїх формах, це ж не то, що я їх не мию, а ось просто вони якось так пофарбувались там, де цей пригорало, мабуть, чи що, я не знаю, від чого воно вже не вимивається. Ну, мабуть, це вони так роблять навмисно, щоб їх періодично міняли, бо так вони б служили нам вічно, ми б нові не купували. Тому просто з часом, якщо так не подобається, як вони виглядають, можна їх просто поміняти. А так, ну, на функціонал це ніяк не відображається. Це я, коротше, з вами просто тут лялякаю, поки <laughs> прогрівається моя духовка. Чекаю, то вирішила оце порозмовляти. Вже показувала вам якось у відео, як готую цю картоплю. Це зараз просто найсмачніший рецепт картоплі для мене. Вона реально виходить як ця картопля по-селянськи в Макдональдсі. Дуже смачна, всередині буде м'якенька, а зверху скоринка. Зараз чекаю, поки доготуються кекси, і ставлю її в духовку. Вже дуже хочу їсти.
Знаєте, я хотіла весь тиждень, весь тиждень знімати такий тижневий влог, але щось не хочу я так більше. Коротше, є в мене бажання змонтувати все, що є, і викласти, наприклад, завтра. Ось так хочу, все. А, тому дуже дякую, що додивились це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Воно таке вийшло дуже спокійно, мені здається, бо я якось, в мене такий якийсь ем, спокійний дуже настрій. Я і так спокійна, а так взагалі. Може, через те, що головою бахнулась? Ну, думаю, ні. <laughs> Жартую. Отже, дякую всім за перегляд і до зустрічі у новому відео. Пока-пока!